Слава Україні! Вітаю вас у торговому центрі «Три слони. Все для дому». У нас, до речі, є світло, а ще більш ніж сто тридцять моделей зі знижками до п'ятдесяти відсотків до Чорної п'ятниці. Е, ми обіцяли вам, що будемо зустрічатись у прямих ефірах, але через поганий зв'язок, е, записуємо наші екскурсії ось так в режимі офлайн, а у вас, коли буде змога, е, переглянете їх. Розпочнемо ми з вами сьогоднішню екскурсію із салону вуличних меблів преміум класу TerraHome outdoor. Тут зараз діють знижки до п'ятдесяти відсотків. І також на нас тут чекає приємне знайомство з Мариною.
Вітаю.
Марина, привіт! Привіт! Дивися, маємо глядачів, які приїдуть до нас в гості на Чорну п'ятницю.
Так.
Розкажи, будь ласка, що у Террі можна вигідно придбати зараз?
Добре, з задоволенням. Друзі, всім привіт! А, і розпочнемо ми із найбільших знижок. Це знижки до п'ятдесяти відсотків на вуличні стільці. Це найвигідніша пропозиція цього сезону, оскільки вуличні стільці – це, по-перше, рішення від німецького виробника Кетлер та італійського виробника Фіам. Це найякісніше рішення для вашої тераси, балкону або зону басейну. Всі стільчики є штабельовані, тобто їх дуже зручно зберігати в несезон і вони займають мінімум місця. Із особливо цікавих рішень стільчиків це є регульовані підлокітники, які допомагають вам обрати зручний кут нахилу стільця. Ці всі стільці є розкладними, і отже, в несезон ви також їх можете зберігати мінімальною місцезатратністю. Наступна цікава, наступна цікава пропозиція – це розкладні м'які кріслка від італійського виробника Фіам. Це рішення супер зручне. Ви можете обрати зручне положення і максимум отримати релакс на вашому балконі, на терасі або у улюбленому місці відпочинку.
Марина, скажи, будь ласка, з якою ціною зараз можна придбати усі ці стільці?
Стільчики, які ми показували вам раніше, вартість від двох з половиною тисяч гривень. Такої ціни за таку якість у нас ніколи раніше не було. Рішення, які я вам показала у вигляді розкладних кріселок, від шести з половиною тисяч гривень. Також цікаве рішення – це крісло-шезлонг, яке ви можете поставити як на балконі, так і, наприклад, на своїй терасі. Знижки, до речі, до двадцяти п'яти відсотків. І з того, що дуже класно, це італійська якість від Фіам, можливість регулювати кут нахилу і дуже якісні вуличні матеріали. Підголовник може регулюватися або бути також зйомним.
Продовжуємо наші знижки. У нас дуже багато є пропозицій, але сьогодні ми покажемо вам най, напевне, найяскравіші пропозиції. Це італійська якість від бренду Dedimore. В такому самому матеріалі зроблені і подушки. Килимки можна постелити, наприклад, біля ліжка, в вашій вітальні або навіть на терасі, оскільки даний матеріал – це сто відсотків поліестер, а отже, дуже стійкий до погодних умов, а також легкий у догляді. Маємо кілька кольорів і акційну пропозицію до двадцяти відсотків. Найактуальніше рішення цього сезону – це світильники на сонячній батареї від нідерландського виробника Sans. Настя, вимкни, будь ласка, світло. Коли ми часто знаходимося в таких умовах, коли немає електроенергії, світильнички на сонячній батареї – це найактуальніше та най-, найпотрібніше рішення. Витримують на одному заряді до вісімнадцяти годин, мають кілька режимів, а також можуть додатково заряджатися від ю ес бі, від павербанку або від електромережі, коли є електроенергія. Вартість таких світильників від трьох тисяч дев'ятсот гривень. Маємо дуже, дуже велику кількість моделей. А отже, ви зможете обрати улюблену форму та колір до свого інтер'єру.
Марино, дякуємо тобі, що познайомила нас із Терою, і побачимося.
Побачимось, будемо раді вас бачити.
А зараз ми з вами завітаємо у салон дитячих меблів CILEC. Тут діють знижки мінус п'ятнадцять відсотків на весь асортимент. Пропоную з вами одразу звернути увагу на е, письмовий стіл. Стіл виконаний з ламінованого Д С П, це екологічна плита без шкідливого вмісту, адже CILEC ставиться з турботою до ваших діток. Столик може бути без цієї надбудови, але перевага виставкового в тому, що, наприклад, ось тут у нас є ю ес бі роз'єми. Також стіл має таку класну підсвітку і дошку для класного планування свого дня. Мінімалістичний дизайн, який стане окрасою будь-якої спальні. Що ще варто знати про CILEC? Маємо дуже багато різних колекцій і для хлопчиків, і для дівчаток. А також разом з CILEC можна облаштувати дитячу кімнату повністю. Тобто кожна колекція має також світильники, постіль, килимки. Таким чином дитячі кімнати від-, виглядають повністю в одній стилістиці. І вам не доведеться шукати якісь додаткові елементи в інших магазинах.
Зверніть увагу, що на першому поверсі нашого торгового центру є дуже великий open space з м'якими меблями. Так, салон Blanche пропонує знижки на свій товар до мінус двадцяти відсотків зараз, а ось салон Blest мінус п'ятдесят відсотків на свою виставку. Вибір дуже великий. А зараз ми з вами завітаємо у салон, який полюбиться всім тим, хто обожнює домашні рослини, мріє про свій сад. От це салон Kashpo. Зараз тут діють знижки до мінус тридцяти п'яти відсотків на Kashpo з обраного асортименту. А ви, як можете побачити, вибір тут дуже великий. Також на систему «Розумний сад» діє знижка мінус сорок відсотків. Якщо любите, наприклад, чай зі свіжої м'яти, то така система дозволить вам вирощувати її цілий рік. Е, от, є маленький розмір, тут, бачите, на три картриджа. Е, його ціна без знижки це чотири тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень, зараз зі знижкою його можна придбати за дві тисячі вісімсот сімдесят дев'ять. Але є також розумний сад більший, він вміщає в себе дев'ять картриджів, ось так от вони виглядають, це різні, різна зелень, м'ята, от просто любе голубе. Ось він великий. Його ціна без знижки десять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять гривень, а зараз його можна придбати лише за шість тисяч чотириста сімдесят дев'ять гривень. Чудова нагода зараз у даному салоні скупитися рідким добривом. Зараз на нього знижка мінус тридцять відсотків і це дуже гарна пропозиція. Тому заїжджайте у Три Слони і не проходьте повз цього салону. Також великий вибір та дуже великі знижки є у салоні Ego Home, куди ми з вами і йдемо. Тут діють знижки до мінус п'ятдесят відсотків. Виставка тут також дуже велика. Ми зараз з вами так само зробимо огляд на декілька товарів. Розпочнемо із цього столу. Це у нас стіл Butterfly. Його початкова ціна п'ятдесят три тисячі чотириста гривень, але оскільки зараз на нього є знижка мінус тридцять відсотків, то його можна придбати за ціною тридцять сім тисяч дев'ятсот гривень. Він має надсучасне ейч пі ел покриття, яке стійке до ударів, не боїться подряпин. Стіл, до речі, є розкладним, тож з ним помістяться не тільки ваші найближчі, але й гості. А, а також зверніть увагу на е, ніжки цього столу. Вони дуже акуратні, а саме тому не будуть перенавантажувати е, дизайн вашої кухні та загалом простір. Дуже стильно.
Також я знаю, що багато хто зараз в пошуках ліжок. У Ego Home дуже великий вибір, але зараз я хочу вам показати дуже класні пропозиції, які вражають ціною. Це у нас ліжко Лея. Воно виготовлене з короткошерстного миючого велюру. В основі ліжка є дерев'яні букові ламелі. Ліжко має дуже витончені золоті ніжки, але якщо у вашому інтер'єрі немає золота, то їх можна замінити, наприклад, на срібло. Початкова ціна ліжка двадцять п'ять тисяч чотириста гривень. Але оскільки на нього є знижка мінус сорок відсотків, навіть трошечки більше, <laughs> то його можна придбати за ціною чотирнадцять тисяч вісімсот гривень. На сайті Ego Home є таке ліжко, але в дуже гарному смарагдовому кольорі, якщо хтось шукає. Воно не має підйомного механізму, але якщо ви шукаєте ліжко з підйомним механізмом, то зверніть увагу, будь ласка, на це ліжко Viva. Його ціна початкова сорок чотири тисячі чотириста гривень. Але зараз його можна придбати лише за тридцять дві тисячі дев'ятсот гривень. Матеріал так само велюр. Ego Home має дуже привітних консультантів та гарні корпусні меблі, так що ласкаво просимо. Друзі, а зараз ми з вами знаходимося на мінус першому поверсі торгового центру «Три слони». Тут у нас розташовані гардеробні системи, кухні, дзеркала, сантехніка, підлогове покриття, а також дуже великий вибір, е, столів та стільців для вашої кухні. Тому зараз ми з вами йдемо у салон «Меблі Карпат», де діють знижки мінус п'ятнадцять відсотків на усю виставку. А ви, як можете побачити, вибір тут неймовірно великий. І зараз я вам покажу один зі своїх улюблених наборів, який тут можна придбати. Він дуже стильний і доповнить дійсно будь-яку кухню. До вашої уваги стіл Prime та стільці Урбано. Весь набір виконаний з натурального масиву дубу. Стіл має дуже гарні ніжки металеві. Розмір столу метр вісімдесят на дев'яносто, його початкова ціна вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто три гривні, а зі знижкою мінус п'ятнадцять відсотків зараз його можна придбати за шістнадцять тисяч сто сорок чотири гривні. Один е, такий стілець до, до знижок вартував дві тисячі п'ятсот сімдесят одну гривню, а зі знижкою його можна придбати за дві тисячі сто вісімдесят п'ять гривень. На мінус першому поверсі торгового центру «Три слони» також знаходиться кафе, де пригощають смачною кавою, десертами, лавашами. Також у нас тут WI-FI зона, тож якщо у вас в хаті немає електроенергії, можете приїжджати до нас, попрацювати тут і погоститися.
Це моє улюблене слово, що вже. Друзі, а ви знаєте, є така категорія людей, яка має дуже багато е, ідей, як облаштувати свою кімнату е, чи кухню, але серед виставок, як правило, не знаходить нічого, щоб впало в саме серденько. Для них є салон Mi Kredens, де виготовляють меблі на замовлення. Зараз тут діють знижки мінус п'ятнадцять відсотків на всі корпусні меблі, а також мінус десять відсотків на кухню. У салоні Mi Kredens працюють професійні дизайнери, які готові втілити в дизайн-проект усі ваші побажання. Тож, за неповторним проектом запрошуємо вас у салон Mi Kredens. Матимемо з вами завтра ще одну зустріч. Наш робочий день вже добігає до кінця, <laughs> так що побачимося завтра і чекаю вас у торговому центрі «Три слони. Все для дому». Гарного та безпечного вам вечора!